Якщо чесно, я перейшла в проєктні менеджери, бо не вивезла навантаження як розробник і вирішила нарешті заробляти гроші в I T, нічого не роблячи. Ну, або багато хто так думає про нашу роботу. В цьому відео розберемо, чому проджект менеджерів не люблять і як це виправити. P M нічого не робить, тільки говорить на мітингах, це дуже поширений стереотип. Я неодноразово чула: дайте мені зарплату цього менеджера, я і свої задачі закрию, і менеджерські задачі буду робити. Бо по факту що він? Просто сидить на мітингах, узгоджує вимоги, потім створює задачі, ставить дедлайни і все. А от команда, розробники, тестувальники, дизайнери, вони роблять справжню роботу. Цей стереотип, звісно, через нерозуміння того, що входить у е, обов'язки менеджера, і незнання, що криється за отаким банальним закрити контракт чи узгодити вимоги. Давайте так, я ще не чула, щоб людина, яка хоче побудувати будинок чи зробити ремонт у квартирі, казала: "Та що там той прораб, він мені не потрібен, я сам буду як прораб". Ні, бо всі зрозуміло, що прораб робить. Він запитує у клієнта, який він будинок хоче, він перевіряє, чи є там гроші на цемент, забезпечує, щоб всі прийшли вчасно і виконали свою частину роботи. Ну і також пояснює клієнту, що не можна будувати вікно у підлозі. Іначе прораб сам він нічого не робить своїми руками, але без нього проект не зійдеться ні в сроки, ні в бюджет. До речі, у своєму першому відео я порівнювала роботу розробника і проджект-менеджера. Там є велика кількість прикладів, тому, якщо вам хочеться розібратись, welcome. Якщо проджект менеджер не має технічного бекграунду, він може здаватись некомпетентним в очах розробників? Так, але частіше проблема навіть не в тому, що людина не має якогось е, солідного тех-бекграунду, а в тому, що навіть не намагається розібратись. От принципово, тому що, ну, я ж не девелопер, навіщо мені це знати? І от погодьтесь, це реально дуже дивно, коли працює людина п'ять-десять років в I T і досі не знає, що таке A P I, що таке C I C D, і що ні, ми не можемо скопіювати компонент реєстрації з одного проекту і вставити його інший, і навіть якщо це одна і та сама мова, мова програмування, не можемо. Навіть P M B O K, стандарт номер один у світі проектного менеджменту, прямо говорить, що проектний менеджер має розуміти специфіку того, чим керує. Тобто це не просто забаганка команди, це специфіка професії. Це називається трикутник таланту, і він чітко включає не тільки лідерські та планувальні скіли, а й бізнесові, індустріальні та технічні знання. Моя улюблена стратегія: якщо я приєднуюсь на проект, розробка якого вже триває, я, звісно, питаю про наявну документацію, але додатково я роблю інтерв'ю з кожним розробником, щоб зрозуміти, як проект працює не тільки з точки зору бізнес-вимог, а й з точки зору коду, підключених сервісів, технологій, якихось труднощів, з якими команди стикаються. Потім я, звісно, роблю свої власні нотатки. Особливо я записую ті технології, про які я, наприклад, раніше не чула чи дуже мало знаю. І потім в робочий час я це гуглю, але також зараз у нас є просто неперевершена можливість використати чат джі пі ті. І якщо ви, наприклад, я не знаю, працювали раніше е, і чули про Кафку, а на новому проєкті у вас ар ем к'ю, то це так класно просто його попросити е, надати простими словами відмінності того і того, і все. І у вас вже є повне розуміння, для чого от саме ар ем к'ю, наприклад, на проєкті. Далі поговоримо про проксі-менеджерів. Я думаю, всі, хто працюють в IT, хоча б раз стикались з такими проксі-менеджерами, які просто копіюють листи в тікети чи просто форвардять листи одразу на дев-команду. Тобто не було ніякої спроби продебажити проблему самому, задати уточнюючі питання, спробувати пояснити контекст, типу там, чому ця проблема сталася, чи чому ця фіча потрібна. І починається оце от безкінечне туди-сюди, коли так створюється тікет, розробники задають питання, менеджер надсилає листа, отримує відповідь, девелопери знову задають питання, знову лист, знову відповідь, і так такий от безкінечний цикл. Ця проблема може бути пов'язана і з попереднім пунктом, тобто недостатньо технічних знань, і з тим, що проджект менеджер просто банально недосвідчений. В такому випадку технічній команді треба взяти ініціативу у власні руки і при першій нагоді, типу ретроспектива чи якась інша нагода, пояснити, наскільки отакі сирі е, задачі уповільнюють процес розробки, і е, намагатись разом підготувати Definition of Ready. Це такий документ з набіром пунктів, який позначає, коли тікет, коли задача готова до розробки, коли вона містить всі вимоги, контекст, acceptance criteria і так далі. Ну і менеджеру також критично навчитись ставити правильні питання клієнту, а ще бути не просто мегафоном, який передає інформацію, а фільтром. Далі, звісно, ніхто не любить менеджерів, які тиснуть, пушать дедлайни, не захищають команду. Але парадокс проджект менеджменту у тому, що ти повинен захищати технічну команду перед бізнесом і бізнес перед технічною командою. Але інколи стається перекіс. Особливо це може статись в аутсорсі, коли менеджер не на стороні команди, а на стороні дедлайнів, робить все, щоб зробити клієнта задоволеним. І постійно приходить до команди з тим, що ми не встигаємо, нам треба пришвидшитись, клієнт незадоволений і так далі. Це ще може комбінуватись з тим, що пі ем не вміє визнавати власних помилок. Наприклад, у плануванні.
А потім, коли щось стається, він так прямо бізнесу, так от прямо клієнту і передає по іменах, хто винний, типу от, а у нас той розробник, він винний, а у нас та тестувальниця, вона щось не доробила. І це все на тій бізнес-зустрічі, коли оці е, люди, вони не можуть себе захистити, тому що вони банально там не присутні. Навіть якщо хтось з команди дійсно винний, не можна називати імен, це неетично, це руйнує довіру. І в мене прям травма роботи з таким менеджером, от прям новий день, нові імена, нові обвинувачення, ти ніколи не знав, хто наступний. Далі про мікроменеджерів. Вони, звісно, є, але часто тема мікроменеджменту подається однобоко, мовляв, це негативна риса проджект-менеджера. Але насправді багато чого ще залежить від сприйняття команди, від того, як окремі люди тлумачать якісь прості банальні дії. Наприклад, ти просиш розробника залишити коментар в тікеті після того, як він завершить його, а він просто включає drama queen. О, це контроль, це мікроменеджмент, ти хочеш контролювати кожен мій крок. Або, от, наприклад, питаєш питання: слухай, ти вже три дні працюєш над цією задачею, як ти думаєш, коли ми її зможемо віддати на тест? Коли зможемо, тоді і зможемо, я не знаю, чого ти в мене це кожен день питаєш. Отак. Мікроменеджмент – це про відсутність довіри, а не про прості запитання. Іноді менеджеру просто треба знати, куди рухається проект. І це не про контроль, це просто відповідальність. От і все. Сподіваюсь, було корисно. Діліться, чого ви не любите проджект-менеджерів, коментуйте, підписуйтесь і лайкайте. А якщо ви хочете дізнатись, як організувати мітинг, який не дратує і приносить результат, дивіться оці два відео.